Всім привіт! Я сьогодні знайшла досить цікаве питання, яким я цікавилася досить довго, і це про те, як зупинити свої думки. Мені допоміг один метод, який я знайшла в книжках, і, можливо, хоч комусь він теж допоможе. А перше, це треба припинити думати, що наші думки – це є відображенням нас, і що думкам варто довіряти. Насправді це брехня, тому що ми народжуємося без думок і ми живемо дуже щасливо, поки в нас не виникає потреби вижити в цьому світі. І тому ми починаємо прислухатися до думок оточуючих, просто щоб вижити. Тому всі наші думки – це те, де ми жили і з ким ми жили насправді. Так, ми можемо зараз думати, що ми незалежні і наші думки – це просто ми, але насправді це неправда, тому що на якийсь момент вони просто формуються всупереч тому, що ми думали, а не просто незалежно. І насправді ми можемо жити без думок. Тобто, якщо відкинути всі думки, ми можемо продовжити існувати. І ідея в тому, що по цим книжкам, ідея в тому, що є центральна наша всередині, так би мовити, система відчуття, і поверх них є думки. Оцей всередині нас можна назвати, що це спостерігач, який спостерігає за думками, за емоціями, за тілом, за всім іншим. І виходить так, що якщо думати, що думки – це не є ми, і думки – це не завжди правда, і насправді вони навіть досить часто негативно впливають на нас, коли посеред ночі прокидаємось, коли десь ми хвилюємося, то досить часто, що саме думки – це не є тим, хто та річ, яка нам допомагає, тому прислухатися до них не треба. Щоб до них не прислухатися, треба практикувати. Для цього треба спостерігати за цими якраз і думками. Тобто просто буває от серед дня, коли з'являється на цей час, навіть, чесно кажучи, ні. У мене, наприклад, взагалі не було часу, в мене дитина поруч, ми постійно якісь там справи, постійно десь бігаєш, просто навіть немає часу продихнути. І виходить так, що в такі моменти просто спостерігаєш. Ну, наприклад, спостерігаєш, як миєш посуд, і ти про щось думаєш. І ти, коли починаєш думати, ти просто спостерігаєш, як ти думаєш, але не продовжуєш ланцюжок думок. Не критикуєш, не аналізуєш, не сперечаєшся, нічого. Просто спостерігаєш за своїми думками. Наприклад, що ой, я замучилася вже стояти на кухні, щось готувати, щось прибирати. Окей, в мене є ця думка, в мене є ці емоції. Все.
На цьому все. Далі хоча б припиняється розкручування це. Що робити з тими думками, які вже є, щоб їх взагалі не було, це досить довго з цим треба працювати. Поступово, звісно, все стає легше, якщо потрошечку це все робити, але для початку хоча б просто спостерігати думки і не продовжувати ланцюжок виснаження емоційного, що ж далі, а що з ними буде, а що далі буде, а мені це не подобається і т.д. Ні, думаємо, що про те, що ті думки, так вони є, ці думки не означають, що вони правдиві, і просто з ними спостерігаємо. І я сподіваюся, що хоч комусь допоможе ця інформація. Всім пока!